Апорт. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, поруч. Поруч. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, апорт. Поруч. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Апорт. Молодець. Апорт. Молодець, апорт. Апорт. Молодець. Апорт. Молодець. Дай. Молодець, дай. Гуляй. Молодець, гуляй. Поруч. Молодець, поруч. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, поруч. Молодець. Поруч. Апорт. Молодець, поруч. Апорт. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, апорт. Поруч. Апорт. Поруч. Молодець, поруч. Молодець, апорт. Молодець, молодець, молодець. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Апорт. Молодець. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Апорт. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Дай. Молодець, дай.
Поруч. Молодець поруч. Молодець апорт. Молодець.
Пробіжись. Швиденько, да. Тепер зупиняйся і сади його.
Молодець. Сидіти.
І молодець, праву рукою заховав, праву рукою далі, далі апорт.
Молодець сидіти, молодець апорт. Апорт. Апорт.
І мол... Тільки не жує, тоді молодець. А... Зараз вкине, пити не будемо. Молодець, сидіти. Апорт. Апорт. Мол... Апорт. Молодець, апорт. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Апорт. Тут немає як тримати, воно слизьке і слине. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Стояти. Апорт, стояти. Молодець, стояти, молодець. Апорт. От тобі, е, зараз тобою будемо. Апорт. Молодець, апорт, молодець, стояти, молодець. Сидіти, апорт. Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Молодець, сидіти. Молодець, апорт. Молодець. Фотографію можна зробити, собака з зубровкою, потім це. Молодець. Апорт. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець, стояти, молодець, апорт. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Молодець, апорт. Молодець, апорт. Молодець, стояти. Дай. Молодець, дай. На зубровку. Молодець.
Погуляй. Хай за... Апорт. Мо. Апорт. Молод. Апорт. Молодець апорт. Молодець апорт. Молодець сидіти. Апорт поруч. Молодець апорт поруч. Молодець поруч. Молодець апорт. Молодець. Ідемо ми пити. Наш, ну і на шашлик поруч. Молодець поруч. Молодець апорт. Поруч. Молодець поруч. Молодець апорт. Молодець. Молодець поруч. Лежати. Молодець апорт, молодець лежати. Стояти. Молодець стояти. Дай. Молодець дай.
Молодець. Стояти.
Добре.
Молодець стояти. Молодець стояти.
Я ніби лапу піднімаю, блін. Посадив.
Сидіти. Молодець.
Тепер будемо уважні. Зараз він лягти йому буде складно. Він або спригне, або ляже в сторону. Ну нам важливо, щоб він не спригнув, щоб він там і ліг.
Лежати.
Не, не ліг.
О. Лежати. Молодець лежати.
Ну постав.
Стояти.
А, і тепер знову лежи.
Молодець. Лежати.
Постав його, постав.
Стояти. Молодець.
Ще раз став.
Стояти.
Молодець.
Лежати.
Знову став його.
Стояти.
Ближче трошки підійди.
Стояти. Молодець. Лежати.
Ой, ну, не. Знаєш, дивись, що можна зробити. Постав його, потім біля нього пояснив, що треба лягати, то підказку зробиш так, щоб він ліг зразу, е, положив передні лапи, тобто з підказкою положив його.
Стояти.
Добре.
Молодець.
Тепер чуть ближче підійди і положи з підказку.
Лежати. Молодець.
Зараз знову постав його, будь біля нього.
Стояти.
Добре.
Молодець.
Тепер знову його ложиш і зроби з підказкою.
Лежати. Молодець.
Він трошки неправильно робить, тебе підказку погано. Він починає. Ну, ще раз постав його.
Стояти. Молодець. Лежати.
Ой,
Молодець. Стояти.
добре.
Молодець стояти.
Тепер знову, щоб він ліг.
Лежати.
Добре, добре, во-во-во, во-во.
Молодець, лежати.
А тепер чи знову поставиш, і вже не зробиш підказку, а скажеш команду. Але не відходь ще, не відходь ще.
Стояти.
Добре.
Молодець. Лежати.
Підказку. Забрав руку, забрав. Знов підказку. Що він почав робити, ти руку забираєш все.
Лежати.
Ні, ні, вже все, він висів.
Стояти. Лежати.
Ні.
Лежати.
Знов піднімає.
Стояти. Сидіти. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець. Лежати.
Ні, не так він лягає. Він тягне собі стояти. А де стояти? Розвернемо сюди. Лежати. Молодець, лежати. Стояти. Має отак зробити, лапи мають на місці. Лежати. Молодець. Стояти. Молодець. Лежати. Молодець. І має сразу стояти. Сразу встати. Бачиш, він трохи задні лапи тут відстають. Лежати. Молодець. Стояти. Молодець. Лежати. Молодець. Оце його треба навчити оцей рух робити. Правильно вставати, правильно лягати. Він підсовується.
Лежати.
Ще раз.
Лежати. Молодець.
Ну, посиди. Мовчки. Ще раз, він на тебе дивився.
Молодець. Лежати. Лежати. Молодець.
А ну, а біля ноги, щоб він сів біля ноги тут.
Лежати.
Десь він на, жо, на жодний жест не реагує. Ну нехай тут він відвлікається на лай собаки, бо не працює нічого. Лежати. Фу. Сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти. Молодець сидіти.
Ніфіга! Лежати! Лежати. Лежати. Наскільки за собака затомилася? Лежати. Молодець, лежати. Сидіти. Молодець, сидіти. Стояти. Молодець. Сидіти. Молодець. Лежати. Молодець. До мене. Молодець.